No way.
Друзі, привіт! Це агротехнар Денис. Сьогодні знімаємо вам Сінтай, нову модель, е- київський склад. Сінтай двісті сорок чотири L модель називається. Е- по суті, вона дуже схожа на модель Т Х Л, тільки зараз е, поясню, в чому саме в цих моделях є відмінності, які саме. Мотор. Мотор у них однаковий, це К М триста вісімдесят п'ять, е, надійний, вже ніхто його міняти ніколи, я думаю, не буде. Цей мотор ставиться на дев'яносто відсотків всіх тракторів. І він має дуже класні характеристики і дуже багато запчастин. Тому навряд чи ви десь побачите на е, тракторах середнього та вище сегменту без е, КМовського двигуна. Із новиночок це повністю металевий капот, повністю класно зробили. Е, ледовське освітлення повністю, тобто поворотники, галоген, ой, чи передні лінзи, оптика. Ще також є додаткова підсвітка, як типу противотуманки, все йде ледовського типу. Оці частини теж металеві. Пластикові зі стійки молдинги. Ось, ось і ось. Так, по грузам тридцять кілограмів наперед. А, тобто тут у нас шість блінчиків по п'ять кілограмів. Є також причепний під лопату, під, там, якщо треба когось витягнути. Із новинки. Це поміняли повністю передній міст. Значить, тридцять п'ятого типу е, редуктор стоїть дуже класний. Е, він такий, як шейкер, да? Трохи нагадує шейкер для коктейлів. Е, дуже потужний чулок, побачите, да? Тобто тут реально сотий, сто двадцятий чулок, е, гідропідсилювач керма, е, та й самі колеса, я дивлюся, що, по-моєму, поміняли виробника, тому що трошки щось відрізняється. Е, шість чотирнадцять передня резина, дев'ять і п'ять двадцять задня резина, е, також по п'ятнадцять кілограмів на кожне колесо ще є довантаження. Поміняли повністю приборну панель, нарешті на Сінтаях зробили електронного типу. Куліса з пильничком, до речі, йде. три плюс один повишена, поніжена, блокування заднього диференціалу, під'єднання переднього приводу. Це у нас відсікач палива. З цієї сторони у нас знаходиться вімкнення валу відбору і гідравліка. Гідравліка працює в трьох режимах. Зробили розпорку, як на нових Сінтаях Т Р К двісті сорокових. Е, отака вона, в принципі, тут іде чомусь з однієї частини, на, на Т Р К вона йде складна з трьох частин, але я думаю, що різниці особливої немає. В комплекті йдуть крила чорного кольору, тобто ніби їм е, мало було кольорів, сірий, жовтий, ще й чорний тут дали, ну прикольно. І зіп. Зіп він запечатаний з завода, Що там, чесно, не знаю і та й не хочу знати. Потім проблеми будуть при доставці, якщо зіп буде розпечатаний. Е, ще, що мене порадувало, це довгі клішні. Дивіться, як вони заступають за колесо. Тобто ви можете ставити будь-яку фрезу навіть з короткими гребнями, і вони вам не будуть впиратися в колеса. І нічого переварювати вже не треба. А це плюс прям колосальний. Задні чулки і барабани залишились такими самими. Це стандартний сінтаївський. Вал шестишліцевий, причіпний такий самий підпалець жорсткого типу, тобто на шести болтах тримається. Також є від загальної системи гідровиходи. Можна поставити задню лопату з гідравлікою, можна поставити щітку невеличку, десь метр п'ятдесят. Ну, можна там поставити якийсь маленький прицепчик, допустим, П Т С на одну тонну точно потягне. На дві тонни, я думаю, що треба додавати буде ще розширювальний бачок. Охолодження. Радіатор спереду, примусовий, е, значить, та, в принципі, тут і так видно. Вся обв'язка КМовська, тут нічого. Підкапотка не помінялася взагалі. Я вже дивився, тому е, можу сміливо вам сказати, що під капотом все те саме. Е, сидіння нове поставили з підлокотниками пружинного типу. Е, отакий красень, якщо я не помиляюсь, коштує п'ять тисяч двісті доларів. Доставка по Україні безкоштовна, без передоплати. Можемо привезти вам в будь-яку точку України. Гарантія один рік, документи на нього теж в порядку, все робимо, все доставляємо. Якщо зацікавило, набирайте номер, який бачите на екрані.